Єдність української нації, де є люди віруючі, невіруючі, це інший вимір. Більш того, мені е, здається важливим розуміти, що єдність, заповідана християнам, це не те, що було колись чи має бути в майбутньому. Тоді е, ми не віримо Христу, який заповідав нам бути єдиними. Да? Значить, я про те, що ця вірність є завжди. Просто її єдність є завжди, і її просто треба вміти побачити. Треба налаштовувати власні окуляри таким чином, щоб бачити власну єдність, при цьому не нівелюючи наші відмінності, не нівелюючи наші традиції, не нівелюючи наші погляди. Ну, вибачте, навіть апостол Павло говорить, що належить між вами, в грецькому оригіналі, єресям бути, щоб відкрилися найдосвідченіші. Да? Тобто думки мають бути, діалог має бути. Тому о, мені здається, що от я коли говорив помісна церква, церква України, то мені здається, що це не тільки Православна церква України.
Ви включаєте і помісну.
Да, да, це, тобто, це, це, це вся християнська спільнота України. І ми так себе маємо мислити. При цьому я розумію ту традицію і те значення, яке православні вкладають в слово, в тему, ну, помісна і автокефальна.
Дякую. Так, будь ласка.
А мікрофон можна вимкнути?
А в дві тисячі двадцятому році я задавав питання Кирилу Говоруну стосовно етнофілітизму, і тоді вже була утворена П Ц У, і я запитував, чи є загроза того, що П Ц У може заразитися етнофілітизмом. А він сказав, що він таких тенденцій не бачить. дві тисячі двадцять п'ятий рік, вже повномасштабне вторгнення. На вашу думку, отець Георгій, бо якщо говорити про Православну церкву України, вона піддалася етнофілітизму чи ні?
Ну, дивіться, я ж і є Православна церква України, да? І коли я говорю про ці небезпеки, я говорю про те, що є реальністю. Небезпеки існують завжди. І ми проходимо між цими небезпеками. Да? І дуже важливо, дуже важливо, мені здається, про це говорити. Дуже важливо формулювати ці небезпеки. Просто тривалий час, наприклад, та частина Православної церкви України, яка була в Київському патріархаті, сформувалася таким чином. Подивіться, ми ж православні, ми ж такі самі, як Московський патріархат. Ми нічим не відрізняємося. Подивіться, у нас все таке саме, тільки українською мовою. Після отримання Томосу має пройти цей період Самоусвідомлення цієї автокефалії, самоголовості, да? Мислити і керувати власною головою. І тоді треба подумати, а хто ми є і які в нас небезпеки. Небезпека е, існує, і ця небезпека називається бути не помісною, а національною церквою. Бути е, церквою закритою, а не відкритою. Е, мислити е, своїм е, центром не Христа, а, наприклад, Київ. Да? І, ми, і, і далі то ці небезпеки є, їх треба називати. І це вже говорить про те, що церква, якщо вона про це говорить, ну, я ж про це говорю, значить, якщо церква про це говорить, значить, а, з одного боку, напевно, небезпеки існують, а з іншого боку, іде процес самоусвідомлення і свого, ну, визначення в цьому світі і в, в країні, да, і в тому місці, яке ми займаємо як церква в нашій народі, державі, нації.
Ще одне питання пані Людмили.
Я хочу пригадати, хочу пригадати відповідь Блаженнішого Святослава Шевчука, коли його запитували стосовно загроз з боку руського міра. Він дуже спокійно, до речі, до цього поставився, що тут знову не працює. Дуже спокійно поставився і запропонував конструктивний підхід. Давайте, каже, не будемо займатися деструкцією, ну, реакції на той руський мір, а будуємо свій український. У мене є до вас питання. Чи ви бачите, якими маркерами ми можемо відрізнятися від той руського миру? І це стосується не так, можливо, ну, загальнокультурної характеристики українців, скільки, власне, церковної, от це мене цікавить. Тому що, коли ви наводили цитату із от останнього видання, в мене таке було враження, що ви описали цими словами Російську православну церкву. Тобто, чим, якими маркерами ми можемо позначити, власне, от нашу помісність, куди ми залучаємо і католиків, і протестантів, і православних, і греко-католиків?
Ну, моя відповідь проста, да, відкрите православ'я. От ми визначали це і певними ідеями, да, яким воно має бути. З іншого боку, от в якому сенсі оці кола належності, да, які в більдингу є, оце от самоавторність, да, тобто самотрансформаційність, коли ти настільки вільний, що можеш спокійно спираю, тобто працювати з власним минулим, з власною традицією і створювати нову традицію. Це дуже важливо, не копіювати московську традицію і не заміщати просто московських попів українськими попами, а все ж таки формувати нову традицію, яка була адекватна Викликам сьогодення і в Україні, і в світі. І це питання освіти дуже важливе, це питання творчості, і це питання оцієї відмови від ексклюзивізму, тобто і якраз відкритості до діалогу, співпраці, спільної молитви. Там у мене в непрочитаному, недосказаному в кінці, там у мене койнонія, спілкування, співпричастя або перихорезис. Да, тобто ми маємо йти цим шляхом спілкування, діалогу, шляхом спільної молитви і шляхом співпричастя в усіх його формах, розумієте? Це не, не тільки богослужбова літургічна практика, це щось набагато глибше, бути причасним Христу і бути, ну, як теж різні переклади українською, щодо ми маємо бути єдині у Христі, да? Одним Христом. І, і ми маємо, Христос в нас має бути пізнаваним. Да? Тобто, побачивши нас, людина має побачити Христа. І це, і це стосується всіх християн. Я думаю, що якщо Православна Церква не буде закриватися в традиції і просто витісняти цього консервативно-фундаменталістського поля Московський патріархат, а буде все ж таки дивитися і в майбутнє, і ширше, ніж просто власне минуле і прекрасна тисячолітня традиція, от, тоді у нас є шанси не перетворитися на, як, як їх, музейних фріменів. В Дюні є, десь в четвертому томі є прекрасний образ. Ви пам'ятаєте фріменів першої Дюни, да? Але дочитайте до четвертого тому, і ви подивитесь, хто такі музейні фрімени, які бережу, які охороняють музеї і підторговують артефактами.
Дякую. На цій позитивній ноті <laughs> перспективі. А, давайте подякуємо отцю Георгію. І потім, якщо я не помиляюсь, пані Наталю, якщо ми можемо десять хвилин скоротити трошечки перерву, щоб почати наздоганяти, що була
Або є інша пропозиція, альтернативна.
без перерви. Я
У нас, у нас в дванадцять сорок п'ять вже обід. І є така пропозиція, якщо всі не проти, перенести, тобто без перерви працювати.
Єдине, що дозволити людям, раптом є дуже критична потреба щось попити, води, кави чи щось є в сусідній залі, це пару хвилин буквально.
Ну, давайте, давайте п'ять хвилин. Добре? п'ять хвилин.
Так, дякуємо вам.
Кому треба консультація, де у нас що, звертайтеся до співробітників, ми проведемо, покажемо, підкажемо.